Хочу прикрасити торт медовим желе. Привіт, Сенді! Ого, який у тебе гарний торт! Ходімо зі мною, ти мені потрібна на секундочку. Ну ні, я ще не закінчила. Залишився останній штрих. Вау! Ауч! Ти мені також потрібна. Сідайте. І так, зараз ми почнемо Прикрась торт челендж. Погнали дивитись. Я хочу торт у вигляді динозавра. Давайте, давайте, можете приступати. Ну що ж, давайте я спробую зробити такий торт. У мене навіть є одна крута ідея. Для початку з бісквіту треба вирізати частини потрібної форми. А потім я їх з'єднаю, і у мене вийде один великий динозавр. Хочу взяти зелений крем, бо динозавр також буде зеленим. З'єднуємо всі частини бісквіту за допомогою крему. Це все нагадує мені лего. Але в кінці фігура вийде не з пластику, а із торта. Ох, це так весело! Залишилось трохи, і мій шедевр буде готовий. Після того, як ми обмажемо весь бісквіт кремом, треба буде його обережно розрівняти. А крем, до речі, дуже смачний. Так от, беремо лопатку і обережно вирівнюємо. Дивіться, мій тортик вже схожий на динозавра. Але це ще не все. Тепер я додам крем іншого відтінку. Це нагадує мені чешую, як у ящерок. Тепер мені знадобиться міні-орео. За допомогою них я зроблю нарости на спині, як у справжнього динозавра. Краса! Очі будуть із маршмеллоу, язик довгого райдужного мармеладу. А ще я обов'язково додам ось такі гарні крила. Готово. Ось це так, не вірю своїм очам. Що ж, мені також треба поквапитись. Для початку треба зібрати торт. Між слоями буде білий крем. Ну а зверху зелений. Вуаля, торт зібраний. Тепер за допомогою кулінарного шпателя вирівнюємо крем. Ідеально. Зверху я хочу натерти шоколад.
Тепер я викладу їстівний мох, він, до речі, також шоколаду. Виходить здорово. А тепер мій самий улюблений етап – ліплення. Я буду використовувати мастику. Це як пластилін, але їстівний. Дуже крута річ. Я можу зліпити з мастики будь-яку фігурку, а потім прикрасити нею торт. І так, динозаврик готовий. Залишилось його лише пофарбувати. Який милашка. Додам ще парочку і переходимо до наступного етапу. Я розкладу по торту шоколадні яйця, наче мої маленькі динозаврики щойно вилупились. Все виходить саме так, як я і планувала. А ще у мене є динозавр у склянці. Він самий милий. Поставлю його на торт, а зверху прикріплю літаючу тарілку інопланетян. Ви ж знаєте, що усіх динозаврів з землі забрали інопланетяни? Ні, тепер знаєте. Вау, усі тортики виглядають так незвично та круто. Хочу почати ось із цього. Як тут багато маленьких динозаврів. А ще є моє улюблене шоколадне яйце. Ого, а це що? Куди летить ця літаюча тарілка? Ні, стій, я тебе не відпущу. Інопланетяни, я з'їм вас і вашу тарілку, ясно? Ой, інопланетний корабель виявився зовсім несмачним. Пробачте. Переходимо до торта Сенді. Він виглядає так незвично. Зверху лежать маленькі Орео. Я їх обожнюю. А тепер спробую і сам торт. Мармелад? Неймовірно. І так, це однозначно перемога. Ого, перемога моя! Сенді, я тебе зробила. Тепер я хочу торт з рибками, водою та пляжем. Приготуєте? Цікаве завдання. І я вже знаю, як втілити його у життя. Мені знадобиться розплавлений шоколад, котрий я видавлю на круглу форму. А потім розмажу його за допомогою лопатки. Ідеально. Далі дістаємо печиво і як слід подрібнюємо в крихту. Ось це так, у мене чудово виходить це робити. Після того, як шоколадна полусфера застигне, можна її діставати. І друга полусфера також успішно застигла. Її нам треба навмисно розламати на дві частини.
З'єднуємо цілу полусферу з розламаною, а всередину кладемо бісквіт і видавлюємо крем. Бісквіт, крем, бісквіт, крем. І так декілька разів. Нарешті все закриваємо гарним слоєм крему. Далі мені знадобиться кокосова стружка. Відкриваємо і посипаємо крем зверху. Потім робимо невеликі надрізи по всьому шоколаду. Чудово! Ну а на кокосову стружку висипаємо нашу крихту з печива. Далі беремо желе зі смаком лохини. Ну і, звичайно ж, миску для приготування цього желе. Змішуємо желе з водою, перемішуємо, а потім готове желе виливаємо на торт. Ну що, схоже на пісок з океаном. Знизу я викладу мушлі з білого шоколаду і вставлю ось таку милу їстівну пальму. Мій торт готовий. Нічого собі. Дуже прикольно, але у мене буде не гірше. І так, для початку зберемо торт. Видавлюємо крем на бісквіт і накриваємо іншим бісквітом. Так повторюємо декілька разів. Далі беремо ніж і відрізаємо все зайве. Ну а за допомогою ложки я роблю невелику печеру. Чудово! Кладемо невеликий кусочок зверху і обільно поливаємо шоколадним кремом. Отак. Вирівнюємо лопаткою. Чудово! Можна переходити до наступного етапу. Додаємо прикраси. Це каміння із шоколаду. І мушлі також шоколадні. Нарешті замотаємо плівкою навколо торта, а зверху виливаємо желе. Так, моє желе дуже нагадує воду з океану. Вона така ж блакитна і криштально чиста. Розминаємо пару крекерів і присипаємо зверху. Також додамо мох із шоколаду. Супер! Плівку можна знімати. Додамо пару деталей. І все готово. Вийшло дуже круто. Вау, ось це так! Джена, смачного! Вау! Нова порція тортиків! Ви обидві постаралися завданням. Не терпиться спробувати. Почнемо із цього кокосу.
Виглядає нереально. А на смак ще краще. Вау! А Сенді зробила цілий острів з океаном. Прикольно. Відріжемо шматочок. Іу, желе таке дивне на дотик. Мені не подобається. Та й на смак так собі. І так, в цьому раунді перемагає торт Хлої. Смакота! Так, я знала, що мій торт переможе. Тепер приготуйте торт у стилі Лего. Що? Так це ж простіше простого. Все буде зроблено в кращому вигляді. І так, для початку збираємо шоколадний торт і використовуємо ванільний крем. Після того, як торт зібраний, видавлюємо побільше крему навколо тортика і вирівнюємо його. Далі відрізаємо від торта невелику частину і прибираємо її в сторону. Далі мені знадобиться червоний шоколад. Я розплавлю його в мисці за допомогою фена. Чудово! Шоколад розплавлений. Тепер можна надати йому форму лего. Так, у мене будуть лего-фігурки із шоколаду. Погодьтесь, це геніально. Ой-ой-ой, як гаряче. Так, шоколад застиг і фігурки вийшли дуже гарними. Викладаємо фігурки на ту частину торта, звідки ми вирізали частину. Тут будуть лего-стіни, КамАЗ і будівельники. Ось так у мене на торті справжнє лего-будівництво. Здорово, так? Так, правда круто. Ой, я трохи відволіклась. Але нічого, зараз продовжу. І так, у мене є смачне шоколадне печиво, котре треба натерти в крихту і посипати між коржами. Потім видавити шоколадний крем і посипати арахісом. Накриваємо ще одним коржем, видавлюємо крем, а на цей раз посипаємо шоколадною посипкою. Трохи шоколадного моху і знову арахісу. Так, треба прискоритись, я маю все закінчити до дегустації. Сенді, у тебе зовсім не лишається часу. Так, припини, не нагнітай. Я і так поспішаю на всю силу. Видавимо ще крему, додамо газончику, а сюди вставимо лопатку. Чогось не вистачає. О, лего чоловічки, те, що треба. Все, можна подавати. Але це мої чоловічки.
Вау, очам не вірю. Ви навіть з цим завданням впорались. Хочу спробувати ось цю детальку першою. Лего з шоколаду, прикольно. А тепер спробуємо і сам торт. Виглядає суперськи. Смакота. Цікаво, а камаз який. Ай! А чому він такий жорсткий? Ледве зуб не зламала. Все, мені не подобається цей торт. Спробуємо ось цей. Ого! Тут є горіхи. І мій улюблений шоколадний крем. Здорово! Цей торт перемагає. Так, перемога у мене в кишені. Я найкраща. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!